Підрив Каховської ГЕС окупантами для Марганецької громади став справжнім випробуванням. Від 8 червня у домівках марганчан води у кранах вже не було. Для того, аби забезпечити жителів громади водою, у місті встановлено 55 пунктів роздачі води. Ведуться роботи з проведення централізованого водопостачання і буряться свердловини. Найпершу свердловину було пробурено для потреб міської лікарні. Для того, аби вода була питною і якісною, громаді подарували пересувну станцію очищення води представники благодійного фонду «Відбудуємо нашу Україну». До Марганця завітали голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко, які відвідали міську лікарню.
Сьогодні ми перебуваємо в місті Марганець і відвідали безпосередньо очисну станцію, яку нам передали наші благодійники. Фактично за участю і Офісу президента, за участю президента, міжнародне співробітництво дозволило зараз нам в місті Марганець, ми бачимо ззаді нас, встановити очисну станцію, яка фактично в сутки переробляє до 100 тонн води.
Розкажіть, будь ласка, про проведення централізованого водопостачання у Марганецькій громаді.
Ну, це велика програма, програма Міністерства відновлення. Знаю, що вони роблять, працюють, і це фактично дозволить забезпечити мешканців як всього Нікопольського району, безпосередньо міста Марганець, Нікополь, в дану мережу додали місто Покрів та Кривий Ріг.
Установка очищення та знесолення води вже працює і забезпечує водою медичний персонал та пацієнтів.
Таких установок порядка 10 уже стоит по территории Украины. Те регионы, которые действительно нуждаются в воде, ну, мы пробуем помочь. Данная установка вообще была предназначена для города Харькова, но мы экстренно ее забрали, подарили вам. Ну, Харькову через там 5 дней отгружаем. К нам обратилась администрация президента, ваши друзья, наши друзья. Мы знаем, что проблема с водой, нет возможности, ну, даже элементарно там руки помыть или же душ принять. Ну, поэтому срочно мы будем разговаривать и в том числе сегодня с губернатором, будем спрашивать, какое количество вообще там нужно, ну и будем стараться удовлетворить, ну, как можно больше. Независимо, какой источник воды, подземный или наружный, река, озеро, вода на выходе получается высококачественная питьевая вода. То есть это вода такого же качества, а может быть лучше того, что вы покупаете бутылированное в магазинах. То есть это высококачественная питьевая вода.
Також з гостями громади було відвідано об'єкти, де ведуться роботи з проведення водопостачання у місті. Щиро дякуємо кожному за таку увагу, адже підтримка один одного сьогодні – запорука нашої перемоги завтра.
Тільки разом подолаємо всі труднощі. Слава Україні!